У цьому відео я буду збільшуватись у розмірі кожну хвилину. Та дивись відео до кінця, щоб побачити, чи вийде в мене пройти майнкрафт і чи можливо це взагалі. І заспавнився я у березовій рощі. І, до речі, з цікавого у мене є чотири ґрунта та чотири драбини у інвенті. Правда, нащо вони мені, адже я і так, в принципі, не маленький. І давайте, напевно, поки я ще не такий гігантський, нарубаємо дерева. О, я, до речі, вже походу трошки реально підріс, того що я вже не можу пройти в два блоки. Ну це вже реально круто. Так, там у нас є корабель, так що я думаю, до нього можна буде поплисти. Блін, правда, тепер так незвично, що не пролажу в два блоки, це просто якийсь треш. А до речі, тим часом я ще більше збільшився. Я просто в шоці. За такими темпами мені треба якомога швидше піти в якусь печерку, того що я просто в неї тоді не влізу вже. Так, а я ще й, походу, до речі, сюди не пролізу ніяк, та? Взагалі, якщо тут щось є. А ні, тут є скринька. О, залізо! Це так офігенно, все, nice. Тепер мені, в принципі, в печеру вже можна буде так сильно не торопитися, того що, ну, залізо вже є. Так і, блін, зараз би ще тут не здохнути. Фух. Так, це було небезпечно. Ой, йол, гляньте, який, до речі, острів прикольний. Мені б ще тут би селище знайти було б взагалі просто мега офігенно. Я щось прям вже в три блоки став, капець я вже великий. Ну, нормально, нормально. Я не помітив, але мені здається, що я можу вже два блоки перестрибувати. Давайте глянемо. Реально, я вже два блоки можу перестрибувати. Капець. Так, мені цікаво, тут є десь поблизу якесь селище. Е, ну, поки я бачу тільки вовків, але вони мені точно не треба. О, портал! Все. Зараз ми до нього проберемося обережненько і залутаємо цю скриньку, і що в ній буде? Золоте яблуко, все, nice, ще й кресало є. Це, народ, мега офігенно. Так, тут, в принципі, походу, більше взагалі нічого немає. Окей, того давайте постараємося знайти селище якесь. Хоча, стривайте, тут є така прикольна печерка. Це взагалі мені подобається дуже. О, там ще й залізо є. Все. Коротше, давайте тоді, поки ми сюди спустимось з вами, поки ми ще не в двадцять блоків стали висотою. І скрафтимо собі залізне кайло. Все. А тепер ми зможемо трошки накопати, щоб у нас було на сет броні. Того що, як не як, але від мобів я все ще не захищений, попри те, що я великий. Тому що, на жаль, мої хпшки геть не змінились. Все. Nice. Та скільки вас тут? Ні-ні-ні, я на таке не підписувався, я валю звідси нахрен. Боже. Це ж взагалі якийсь треш, чекайте, що там взагалі відбувається. Я в шоці. Так, поки діло не піде, того давайте ми ліпше зараз зробимо собі меча. А, точно, до речі, у мене ж, в принципі, я думав, що у мене тільки три заліза, у мене його побільше, так що... Ой-ой, ззаді там у нас хтось був, наче? А, ні, фух. Так, ти диви там до мене не підлізь, бо у мене три хпшки, і це якось... Ну, не хочеться поки що мені золоте яблуко своє єдине втрачати. Так, і ось щит. Все, nice, тепер вже буде хоч трошки легше. Так, що робити? Нам нічого не залишається, тому давайте захаваємо гнилу плоть. О, до речі, я навіть не отримав отруєння. Це взагалі офігенно. Блін, це трошки проблематично, тому що мені треба вже аж цілих чотири блока, щоб кудись пройти. Ну це фіговенько вже так стає. От, до речі, вугілля, в принципі, можна буде добути для смолоскипів банально, і щоб щось переплавити. Тому що заліза багато не буває. Йо, тут два кріпера. Блін, коротше, давайте ми зараз, напевно, звідси взагалі звалимо, того що, ну, мені треба хавку десь добути. Того що померти банально від голоду, ну, якось, якось взагалі не круто буде. Ну, до речі, знаєте, на початку я думав, що збільшення один раз в одну хвилину це буде, ну, прям дуже довго. А зараз, знаєте, так трошки пограв, і ти вже, блін, вісім блоків став. Хрюшки, nice, все. Давайте ми тоді, знаєш, те, що зробимо? Підпалимо її і тепер заб'ємо. Швидесенько, швидесенько. Блін, Давайте. Фух, все. У мене є одна смажена свининка, і давайте ми зараз з вами відхилимось. Так, тепер давай тебе підпалимо. Все, тепер давай, здихай. Nice, тепер якось би до неї ще пробратися. Ой, щось, знаєте, трошки мене все почне підбільшувати, що потрібно отак от прибиратись. Так би давним-давно я вже цих свинок би всіх перебив, а так мені доводиться ламати весь ліс, щоб до одної тільки підійти. Так, давайте ми поки повернемося в ту печеру, того що там було наче багато заліза. Ага, по мені там вже скелети пуляють, ну ладно, ладно. Так, он там, до речі, залізо. Так що давайте ми зараз розберемося з цим от кріпачком. Ух ти, йошкін! Йоли, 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 йоли. Це якийсь треш просто, блін. Півтора сердечка. Коротше, давайте тікаємо звідси. Фух. Це якийсь треш, народ, це просто... Я не знаю, як на це реагувати, просто мільярд мобів з усіх щелей просто лізуть. Та скільки ж вас тут? Ну йо-моє, дайте мені просто вийти звідси. Ох ти, йо-моє. Все, давайте по водичці піднімаємось і просто звідси валимо нахрен, того що ні, я не хочу помирати, мені ще потрібно ендердракона вбивати. Так, і що поблизу, як завжди, ніякого селища немає, та? Блін, ну тут уже смерековий біом, тут вони можуть спавнитись. Я дуже сподіваюся, що тут воно буде. А, все, nice. Тільки попросив селище, одразу мені його дали. Тоді це мега офігенно. Так, і що тут у вас? Ну, у вас є големчик, а хавки ні, та? Снопів сіна у вас тут немає. Ну, це, до речі, так, прикренько. А ну-ка, давайте цього ідіотика вб'ємо зараз. Ух ти, йо-моє! Та ти взагалі там охренів той скелет тупий вонючий? Взагалі? Так, скелет вбив голема, перший раз таке бачила, ладно. І зараз мене ще прихлопне, та? За собою візьме. Так, там воно залізо, мені б якось його так обережненько взяти. Ну просто гляньте на мене. Весь обстріляний, весь такий жирний бігає по лісу. Ну, це ж взагалі якийсь треш. О, там, до речі, ще один портальчик є, так що давайте залутаємо його. Так, на мене тут вже скелети полюють. Давайте. Тут якось приземляємось, і що тут у нас буде? О, а це, до речі, нам зараз буде якраз в самий раз. А тим часом я став вже вище, ніж цей портал. Офігенно, просто кайф. Давайте вийдемо на якусь поляну і постараємось знайти нормальне рівнинне селище, щоб там нафармити собі трошки їжі. О, озеро лави. Ну це, до речі, імбулька, це прямо реальна імбулька. Ну, а це вже мені куди більше подобається. Ой, зараз мені, правда, ще якось би тут переночувати. Хоча стривайте, у мене є одна ідейка. Давайте ми зараз... Е, так, тут немає ліжка, я вас зрозумів. Коротше, добре, тут я якраз поблизу овечки. Не будемо тоді там багато часу витрачати, давайте вже ліпше ми їх заб'ємо тут. Все. Nice, тепер тікаємо звідси просто, куди тільки очі бачать. І ліжечко. Я сподіваюся, що я на ньому зможу поспати. Ага, поки я це крафтив, я ще раз збільшився. А, понятно, тут цілий отряд кріперів, чотири кріпера під хатою, ну... Коротше, добре, давайте візьмемо цю фігню і просто втічемо як можна далі. І тут поставимо ліжечко і поспимо. Правда, я дуже дивно якось відображаюсь, але ладно. Фух, так, уже буде хоч трошки простіше, коли немає цих тупих мобів. А, до речі, у мене закінчилася хавка, того. Давайте зараз ми якось пропаркуримо до хати, бо там у мене є верстак. Зробимо собі поки пічку і переплавимо собі трошки свинини. То, що вона у мене є, і в принципі я зможу хоч якось якийсь час бути ситим та швидко бігати. А цим кріперам тупо все одно, чекайте. Тут так вони так і залишились три кріпера, і тут ще один на підході. А, все, уже п'ять кріперів. Нормально. Ну, до речі, чекайте, який я в порівнянні з цією церквушкою. Я майже як вона по висоті. Ой, селяни, тобі там нормально в печері так бути? А ну-ка, давай, вбий їх всіх, вбий, бий.
Все, більше кріперів, я сподіваюся, ніде немає. О, в мене тим часом вже є шість смаженої свинини. Це мега офігенно. То давайте ми зараз перекусимо. І знаєте, хотілося б зараз піти в якусь печеру, щоб нарешті назбирати собі діамантів та піти в пекло. Але, походу, що з моїми то розмірами мені ніяка печера вже не підійде і в поміні. А ну-ка, давайте звідси наберемо водички. Правда, блін, я навіть не шарю, як мені з озера лави зробити портал, тому що я ніколи такого не робив. Хтось є якась печера, але ні, то без сенсу, далі вона буде звужуватись, я просто в неї не пролізу. Коротше, знаєте, який, походу, єдиний варік? Це тупо ходити отак от по світу в надії знайти селище, і в надії, що там якимось чудом заспавниться кузня, і що там якимось чудом будуть діаманти. І щоб потім тисячу років копати десять стаків обсидіану, щоб змайструвати собі портал. Ну, того що я не знаю, який інший варік тут може бути з моїми то розмірами. А ладно, давайте поки від цього відволічемось, від тих діамантів. Мені треба забрати те, заради чого я взагалі сюди перся. Це снопи сіна, щоб в мене було хоч трошки більше хавки. А, ви серйозно? В цьому селищі що, більше немає снопів сіна? А це скільки? чотирнадцять штук це був максимум? Ви серйозно? Офігеть, щось тут все таке зменшене прямо. Село таке, ну, маленьке, снопів сіна майже немає. Взагалі, коротше, весело тут. Добре, давайте тоді хоч переробимо те, що в мене вже є, правда, мені ще верстак би свій знайти. Що? А що? Я вибачаю, звісно, а що в мене з мотики стало? Ем, це взагалі нормально? Це, типа, якісь побочні ефекти від цього датапаку, чи що це? Що це нафіг? Я просто клікаю, так мотикаю, а у мене спавниться ця фігня. Це нормально, тупо? Ладно, давайте. Давайте зробимо вигляд, що так і має бути. Так, ось у мене є трохи хліба. І, блін, я взагалі хз, що ми будемо робити з моїми то розмірами. Та я в шоці просто. Якось я це уявляв собі трохи по-інакшому. Але нічого. Я, до речі, вже такий високий, що у мене навіть звуки з майну тепер просто не відтворюються. О, ще одне селище. Але тут, походу, кузні не буде. Тут ще одне селище, що? О, кузня, а це вже, до речі, це вже імбулечка. Правда, як мені б тепер тут до скрині потрапити? Ой, це буде ще той квест. Як мені сюди взагалі, блін, потрапити? Я ніфіга тупо не бачу, того, що мені або дерева заважають, або мені тут треба тупо все світити під ноль, щоб зайти в цю бідолашну хату. Але щоб мені в неї зайти, мені тупо доведеться всю її зносити. Давайте собі зробимо сокиру і якось це все будемо розбирати трошки в пришвидшеному темпі. Того, що я не хочу тут тупо весь день так проторчати і нічого не знайти. Ага. Понятненько, та? Я тепер уже просто наскільки великий, що я плаваю тупо тут по лісу, та? Я вас зрозумів, та. О, до речі, там скринька є, прикольно. Обсидіан, у мене, до речі, вже сім штучок його. Правда, це нічого не міняє, але ладно, хай буде зато. І, до речі, тим часом у мене вже є... Ну, тут захист чотири, ладно, хай буде захист чотири, але цей залізний нагрудник ми його теж залишимо. Ну, мені для нормального порталу, в який може прийти звичайна людина, мені треба скільки? Ну, обсидіану десять, та, десять це мінімум, щоб зробити, щоб хоча б його активувати. У мене є сім, тобто якщо я зроблю нормально, ну, я думаю, сто відсотків в нього не прийду. Хіба ж знаєте, який варік? Щоб тупо здохнути, постав... поставити тут spawn point, здохнути, а потім, ну, до речі, реально, по суті, як варік, тупо здохнути, у тебе зменшиться твій розмір, і ти тупо зайдеш в пекло і все буде офігенно. О, а тим часом я знайшов ще одну таку штучку. Тут ще плюс один обсидіан, це мега офігенно, і тут ще заряд полум'я є. Ми його теж забираємо. А стривайте. Так тут же, по суті, все вже готово. Так що давайте ми зараз тут поставимо ліжечко, зробимо тут собі spawn point. І давайте тут поспимо. А, ні, поняв, не вийде, та. Він мене ще так відкидає через те, що я великий, просто на півсвіту відкидає. Все, давайте поспимо. Та що мені зараз заважає, ну ви серйозно?
Фух, нарешті я зможу тут поспати хоч. Якимось чином ми з вами зараз здохнемо. Ой, о, кріпачок, давай, давай. Я навіть броньку себе зніму. Все, я здох, тепер давайте тут відроджуємось. Капець, у мене блоки великі. Ви просто гляньте на це. Я в шоці просто, які вони гігантські. Йо-майо, так я ж їх буду тут півроку тупо збирати. Ладно, мені тут хоча б основне підібрати вже, а те таке другорядне. Це вже не принципово буде. Там ще й залізо, воно. Капець його тут розкидало по всьому лісу тупо, я в шоці. Офігеть, я ніколи ще таких гігантських речей не бачив. А це ще ж при тому, що я не сильно великий, типу, був рамкам цього датапаку. Це всього-навсього, скільки я тридцять разів збільшився. Блін, ну та жорстко. А прикиньте, якби так сто разів, та я взагалі був би як весь цей світ. Ага, я, зно- я знову збільшився, так що мені треба максимально в темпі це все робити, тому що ну я не, не встигну тупо. Тоді окей, давайте ми зараз зробимо портал та підпалимо його, врешті-решт. Так, ось обсидіан, ось кресало, і давайте ми зараз його доробимо. Все, і підпалюємо. І давайте зі спокійною душею нарешті відправимось у Незер. Прям біля бастіона? Ви серйозно? Ой, щит, щит. У мене ще щита немає? Блін, блін. На бастіон то якось все одно, але ліпше тут була фортеця, це було взагалі офігенно. А так то який сенс просто всього тупого бастіона? Блін, а тут же ще й лава, це взагалі я не шарю, як я тут щось буду знаходити або робити. Так, ось цього чмиря нам треба забити, тому що він буде в майбутньому доставляти мені проблеми. Там ще на скелетики ходять, та nice. Взагалі все офігенно, прямо так, складується як мені треба. Я ще й впав, ось, половину сердечок втратив, але ладно. Ой-ой, лава, лава, ну куди? Боже, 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 хілимся, хілимся, хілимся. Фух, півсердечка було. Я ледь не помер. Блін, правда, мене це починає реально вже, ну, до такої степені підбільшувати це все. То що у тебе розмір тупо кілометр на кілометр, ти тупо дуже незграбний, ти ніфіга зробити не можеш, а всі тебе тупо всі принижують, ти ніц зробити не можеш, а будь-який склад тупо тебе ваншотає. Ну це взагалі нормально. О, там ще гаст розліталася, кайфік. О, що я там бачу? Все? Nice, в принципі, фортеця вже знайдена, правда, у мене є одне маленьке питання, як мені туди потрапити? Ой, та, це зараз буде така проблемка, але ладно, нічого, ми якось з цим справимося. Якщо фортецю вже знайшли, то все інше буде не такою ж сильною проблемою. Так, фортеця є, правда. Що мені робити з моїми розмірами? Ну я не знаю, це просто якийсь жах уже реально. Ох, скільки вас тут заспавнилось! Ой-ой-ой. А, тим часом, до речі, я, на жаль, один раз таки помер. Та, це прискорбно, але нічого, потрібно якось добити цих чмонь, мені залишилась буквально одна палиця. Давайте вже якось домучимо їх, а там, до речі, вона і випала якраз. Все, вісім палиць є, це просто офігенно, давайте ще там ті залутаємо, про всякий випадок, щоб були вони у мене. Так, я наче все залутав, так що, в принципі, можемо звідси просто валити. Все, фортеця, bye-bye. Так, і мені б тепер ще звідси якось знайти дорогу додому. Я, ну, по суті, по кордам це недалеко від порталу. Але все одно, по цим от тупим базальтовим дельтам фіг дойдеш до того порталу. Ох ти, йомає, це було близько, я що не звалився отак. Фух, нарешті, о, тільки хотів сказати, що базальтові дельти закінчились і одразу знайшов свій портал. Хіба ж це не офігенно? Ага, правда, є одне маленьке але. І що мені з цим робити, я хаза навіть. Блін, а це вже реально трошечки трешачок, якщо чесно. Хіба що знаєте, який варік? Дивіться, зараз ми це одягнемо, поставимо собі отакий тут дах. О, навіть все, отакий дах поставимо. І дивіться, по суті, коли настане черга моя збільшувати цю розмірі, я тупо мушу буду тут лягти, а якщо я це зроблю, то буде офігенненько. Все, nice, все, все-таки це спрацювало, я реально ліг, і зараз ми тепнемося у звичайний світ. Ох, йоло, ну...
Чесно, це було складно все-таки, тож я вже більше, ніж сам портал. Так, окей. О, до речі, ліжко нам треба з собою забрати обов'язково. Правда, як мені тепер бути з ендерменами? Це вже реальне питаннячко. Ну хіба що дочекатись ночі, і там вже їх гамселити просто як диких. А до речі, як варік можна піти на якусь прям відкриту місцевість, от по типу сюди. І тут вони будуть, я думаю, жорстко спавнитися ендерменчики. Принаймні, я на це дуже сильно сподіваюсь. Правда, до речі, їх буде доволі складно вбивати, тому що вже як раніше просто забудуватись від них мені не вийде. Того доведеться вести з ними чесний бій. Так, ну і де ви, ендерменчики? Ні, реально, де всі моби? Тож їх тоді було не відбиєшся від них, особливо то в селі. А зараз тупо нікого, ні одної душі немає. Ну там, он, правда, скільки там, три зомбі, але де ендермени? Я на ендерменів чекаю, а їх чомусь немає. Взагалі тупо ні одного, навіть на горизонті немає нікого. О, до речі, там прикольна береза так лівітує в повітрі. Прикольно, думаю, за таке можна лайк поставити. Там ще овечка заспавнилась, ну це вже тим паче лайк. До речі, реально, будь ласка, підпишіться на канал, вам не складно, а мені приємно. До речі, напишіть у коменти, як думаєте, ви б змогли пройти такий майнкрафт? Тож я не знаю, як я це збираюсь проходити, але сподіваюся, що пройду. Альо, де ендермени? Скільки вже тут мобів, а ендерменів тупо нуль. Ага, кайф, обожнюю свій пробіл, коли ти натискаєш, а у тебе ніхрена не спрацьовує, ти падаєш в якусь вигрібну яму, там де тебе підірве кріпер. Офігенно, що ні? Ну прям кайфік. О, кого я бачу, братанчик, а ну іди сюди. Давай зараз ти мені помреш і даш своє око, окей? Ти ж даш мені його, я сподіваюся на це. Ем, окей, ладно. О, ще ендерменчики. Так, а ну-ка, давай. Ходи на сюди. Так, з тебе нічого, окей, я з тебе що? Ага. Кайф, меч зламався, окей, ладно. О, з тебе око випало, це вже геть інша розмова. Правда, давайте ми поки звідси відійдемо, то я зроблю собі нормальний меч, тому що цей у мене вже зламався. Так, ну знаєте, у мене вже є три ока. Я думаю, що це буде, чесно кажучи, набагато складніше, але в принципі, якщо воно далі піде такими темпами, о, ще один ендерменчик, то в принципі це доволі реально це пройти, але якби ще не ці дурацькі моби, які мені тут заважають, то все було взагалі офігенно. О, вже чотири ока. Ще один ендермен. Ого, щось Майнкрафт так розщедрився. Ех, ладно, у мене є одинадцять перлин, того що? По суті, нам залишається тільки перекрафтити те, що в мене є. І це виходить одинадцять очей енду. Я не знаю, напевно, цього не вистачить, але що ж, давайте вже спробуємо якимось чином це зробити. Так, і куди полетить перше наше око? О, куди? А, туди, окей, я вас зрозумів. Окей, підемо туди. Ой, йо, тут, до речі, такі гори прикольні, прям гляньте. Ну, виглядає круто все-таки, респект. Ого, я вже аж зайшов у зимній біом, капець, тут ще й іглу навіть є. Ого, і що там? Буде спуск, мені цікаво. О, там спуск навіть є. Прикольненько. Правда, я туди вже ні- ніколи не попаду, але ладно. А ну-ка, давайте ми зараз ще раз кинемо його, куди воно. О, назад уже. Офігенно, народ. О, воно вже вниз летить. Це офігенненько прямо. О, воно ще й випало, все. Давай, тоді давайте. Блін, ну знаєте, як варік хіба що? Давайте зараз я тут спаунпойнт постав... поставлю. І якось би мені тут зараз здохнути. А, до речі, easy варіант зараз буде. Я маю на увазі те, що easy варіант тупо тут посидіти і так здохнути. Блін, це капець дивно виглядає, просто гляньте. Тут, типу, така глибина, ну непогана, а тут просто у мене ж голова виглядає. Капець. Оце гігантський. Ну нічого, зараз я здохну. Так, три сердечка, давай, я вже ж зараз швидше здохну. Йоли, що? Капець вони огромні. Я, я, я взагалі не уявляю, як я це буду все підбирати, але ладно, давайте спробуємо. Так, фух, наче все. Я все підібрав, вроді б то. Тепер давайте заберемо оцю фігнюшку, тобто ліжко, і почнемо копати вниз.
О, це nice, це прям кайфік. Правда, я вже. Блін, все одно. Трошки фігня вийшла, того що я поки це все збирав, я просто знову став кілометр на кілометр. І тупо це все було коту під хвіст. Народ, це тупо все було коту під хвіст. Коротше, що, який варік? Зараз все ми беремо, ставимо тут spawn point. Я не знаю, треба якось здохнути, того що ну, ну це не серйозно якось. Тупо пройшло буквально одна хвилина, я знову тупо кілометр на кілометр, як вся ця фортеця. Ну який сенс просто того, що я ото там здихав, ото щось робив, оце все. Ну це тупо було безсенсно, геть все безсенсно. Так, все, зараз знову це дубль номер два, так би мовити. Фух, я сподіваюся, цей раз уже буде фінальним, я зараз швидко знайду той тупий портал, і на цьому мої муки скінчаться, тому що ну це просто бред уже якийсь. Нормально. Пройшло буквально п'ятнадцять секунд, все, я вже тупо не прилажу до блоку, ви це бачите? Але мені здається, це тупо зараз нереально буде. Тупо нереально. Ого, та ти що, доволі швидко, в принципі, знайшов, тільки все, зараз ці чмоні мене тут затримують на півгодини. Все, прийдеться знову цей все дубль робити, тому що мені, мені ці чмоні затримують на п'ятнадцять хвилин тут, я тупо не встигну до порталу прийти. Давайте нижчемо, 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 швидше. Все, nice. Так, тепер би їх зараз ще вбити якось. Давайте швидше, швидше, поки ті чмоні знову не заспавнились. Фух, все, з Богом, погнали, коротше. Давайте швидесенько тут пробудовуємось поки. Так, я сподіваюсь, блоки мені вистачить? Ну, повинно, та, повинно вистачити. Ой, тут щось у мене прям так підлагає, прям жорстко. Ну ладно, нічого. Якось постараємося це пройти. Так, а там я бачу перший кристальчик, так що давайте піднімаємося до нього. Так, перший кристал мінус, тепер давайте піднімемось сюди от. Так, другий nice. Все, давайте б'ємо цього чмиря, у мене ще шейдери так круто багаються, реально, офігенно прям багаються. Але нічого, зараз ми його заб'ємо. Так, давай приземляйся, тебе там буквально вже хпшок немає, зараз буде останній удар, і ти будеш трупом. Або я буду трупом, ну це як повезе. Все, народ, Ендер Дракон нарешті вбитий. Я рахую, це мега офігенно, хоч це було і дуже складно, і дуже довго для мене, але нічого, народ, все-таки ми це зробили. Тому давайте так, якщо вам сподобалося відео, то будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк. А я з вами не прощаюсь, ще побачимось.